Хочете зняти навантаження з поясниці, доведеться освоїти та регулярно виконувати спеціальну вправу. До речі, вона принесе результати, навіть якщо ви будете виконувати її лежа на дивані. І так, лягайте на спину, одну ногу зігніть в коліні, а іншу випряміть. Із такого положення виконайте скручування. При цьому спину постарайтеся не відривати від підлоги, а коліном дотягнутися. Виглядає це так. Може хруснути. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашої поясниці. Для видимих результатів виконуйте мінімум п'ять повторень на кожну сторону. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе зняти навантаження з поясниці. До зустрічі! Приємного дня!